На найближчій сесії Луцької міської ради не розглядатимуть звернення щодо перенесення Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій з історичної будівлі на Кафедральній шість, що у Луцьку, поінформував міський голова Ігор Поліщук. Нагадаємо, днями оприлюднили відповідний проєкт звернення, який готувалися внести на розгляд міських депутатів, розповів директор департаменту економічної політики Борис Смаль. Каже, причина у тому, що через коледж не мають доступ до орендованих підземель, де планують відкрити туристичний об'єкт.
Міської ради, в керівництва нашого комунального підприємства немає права входу туди, крім як через приміщення навчального закладу. Ворота центральні в двір, який, власне, ми облаштовували, закриті і доступу туди вільного немає.
Зі слів Бориса Смаля, окрім перенесення коледжу, у зверненні йшлося про заборону проводити екскурсію у підземелля, яке ще офіційно не відкрили, та звільнення директора навчального закладу. Працівники коледжу підготували петицію до Луцької міськради, щоб зняти з розгляду питання про перенесення освітнього закладу, розповіла голова профспілкової організації Світлана Кізим. Каже, необхідну кількість підписів – триста зібрали. Також підготували звернення міському голові.
Ми пропонуємо до основного договору, який є договір оренди, укласти договір про співпрацю, відповідно про допуск, обумовити всі ці питання.
Зі слів директора навчального закладу Ігоря Корчука, зараз у коледжі навчається дві тисячі студентів. Історичні підземелля частково використовують як укриття, мають на це відповідні дозволи, говорить він.
Вважаємо, що перспектива можливості перенесення закладу освіти в невизначені приміщення є економічною недоцільністю, оскільки заклад є сформованим, укомплектованим, забезпечений необхідним обладнанням, має розвинену матеріально-технічну базу, яка накопичувалася десятиліттями.
Коледж харчових технологій третій в області за величиною, зараз перебуває у державній власності, розповів заступник начальника управління освіти і науки області Олександр Ткачук.
Ну, якщо міська мерія має кошти, це порядка мільярда гривень, збудувати альтернативне приміщення, тоді можемо щось говорити. Але коли просто перенести кудись невідомо куди дві тисячі студентів, це нереально.
Коледж працює в історичній будівлі на Кафедральній шість з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, каже Ігор Корчук. Скарг про порушення умов збереження пам'яток там не було, говорить директор Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Павло Рудецький.
Закону України про охорону культурної спадщини насамперед відповідальність є на користувачу. На даний момент там коледж працює, проводить навчальний процес, вони за ним доглядають і утримують.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.